А в Києві демонстрація минула вперше без комуністів і вигуками «Слава Україні!». Марш справедливості стартував біля метро станції Арсенальна. Колона людей рушила звідти і спинилася біля Кабінету міністрів. Там вимагали підвищити зарплатню і скасувати депутатську недоторканність. Також активісти пояснили, чим їм не подобається комуністична ідея. Маршував з ними Олексій Сімаков.
Вперше за останні роки перша травнева демонстрація відбувається не на Майдані Незалежності, не на Хрещатику, а на вулиці Грушевського. І вперше на перше травень серед демонстрантів немає жодного прапору комуністичної партії. Переважно це стяги соцпартії, профспілкові знамена та державна символіка. У День міжнародної солідарності трудящих комуністів не запросили як зловмисних саботажників, пояснили представники блоку лівих сил.
Коли е, голосування по е, антикорупційних законах, коли голосув, е, комуністи відсутні, коли голосування за цілісність країни, комуністи відсутні. Мені здається, що їх е, позиція деструктивна. Вони не працюють на єдність країни.
Але дух комунізму на святі все одно сновигав. Демонстрантам пропонували придбати комуністичні газети, які уславлюють Путіна, та значки із зображенням Йосипа Сталіна.
При Сталине Россия, Россия взяла под опеку Западную Украину и вытянула их из такой ситуации, когда там просто люди вымирали.
Першотравнева демонстрація зібрала найрізноманітнішу публіку. Якщо ветерани та пенсіонери прийшли самі, то бюджетників та учнів, вочевидь, чимось заохотили.
Скорее всего, отдыхаю.
Поддержать Украину.
Я отдыхаю.
Колоною демонстранти рушили до Кабміну. Дорогою дехто навіть вигукував майданівські гасла. Тим часом на Майдані жодного натяку на перше травень. Люди прогулюються головною площею країни, розглядають пам'ятні світлини та просто фотографуються. Сама ідея свята козакам до вподоби. Вони за працю, однак комуністичні традиції зневажають і ведуть показати єдиного комуніста на Майдані. Ось він, висить на стовпі.
А за що ви? Як? Щоб їх не було, хай усі дивляться, хай з Путіном таке буде.
Щойно першотравнева акція стала добігати кінця, як з'явилися невідомі в камуфляжі і, вочевидь, на підпитку, почали сперечатися.
Мы каждый праздник отмечали на Крещатике. Вы приехали и насрали здесь. Вы посмотрите, они воняют все. А мы Крещатик, а я его с сорок четвёртого года по кирпичику мальчиком оттаскивал. Отремонтировал. Я помню каждый двор проходной.
А мусора не воняют.
Вот, видите, вот.
Они мусора.
Вот это стоят на, на площади.
Я вже стою тут майже півроку. Півроку. То я маю це все лишити. Для чого?
Вам в Києві вже не набридло?
А, в Києві, ну як це в столиці може набриднути?
Не спешите нас хоронить, а у нас еще с Дела.
Уже за мить усі помирилися і заходилися співати пісень про боротьбу та мир.
І нехай з нами завжди буде надія, віра і любов.
Ближче до полудня демонстранти розійшлися. Усе минулося мирно і без провокацій. А рух транспорту на Грушевського знову відновили. Олексій Сімаков, Олександр Альбінський, програма «Вікна», С Т Б.